Навздогін за Нідерландами, чи з'явиться в Україні газовий хаб і що для цього потрібно? Чи готова Європа переорієнтуватися на інші маршрути постачання енергоресурсів? Створення газового хабу в Україні – одна з найбільш дискусійних тем, пов'язаних із перспективами розвитку вітчизняного енергоринку та його інтеграції з європейським. Mind розбирався, скільки часу може знадобитися для організації його роботи в українських реаліях, які проблеми стають на заваді реалізації таких планів і загалом його ролі для газової торгівлі. Що таке газовий хаб? Хаб – це пункт оптової торгівлі природним газом між значною кількістю учасників ринку. Він може базуватися як на певному фізичному об'єкті газотранспортної інфраструктури, так і існувати як віртуальна торгова точка. На хабах можуть укладатися як угоди щодо фізичного постачання газу, так і здійснюватися транзакції за похідними фінансовими інструментами. Торгівля при цьому здійснюється на різні періоди – від доби до декількох років. Навіщо потрібні газові хаби? Намагаючись залучити якнайбільше учасників, хаби стимулюють конкуренцію, внаслідок чого оптові ціни знижуються. За даними Європейської комісії, саме в Нідерландах, країни з надзвичайно ліквідним хабом Ті Ті Еф, фіксуються одні з найнижчих оптових цін на газ. Навіщо газовий хаб Україні? Передумови для організації газового хабу в Україні – це наявність підземних газосховищ, розвинена газотранспортна інфраструктура та вигідне географічне розташування, а також достатні ресурси природного газу. За оцінками експертів, якщо український газовий хаб розпочне функціонувати з дві тисячі двадцять п'ятого року, то вже у дві тисячі тридцятому ціна природного газу в Україні відповідатиме формулі котирування європейського хабу мінус транспортування, тобто на досягнення його ліквідності знадобиться близько п'яти років. Функціонування українського газового хабу відкриває нові можливості для відновлення та зміцнення національної економіки, передусім завдяки формуванню справедливої ціни природного газу для усіх категорій споживачів, збереженню обсягів товаротранспортної роботи для газотранспортної системи, залученню інвестицій у український газовидобуток та підвищенню ділової активності загалом. Що потрібно зробити, аби такий хаб запрацював? Створення газового хабу неможливо без конкурентного газового ринку. Міжнародна енергетична агенція, асоційованим членом якої Україна стала в липні дві тисячі двадцять другого року, визначає кілька умов для його розвитку. Інституційні вимоги: зниження державного регулювання від прямого контролю до моніторингу ринку та незалежного антимонопольного регулятора, розділ видобування, транспортування та постачання природного газу, дерегулювання ринку оптової торгівлі. Структурні вимоги: достатня потужність газотранспортної системи та вільний і недискримінаційний доступ до неї, достатня кількість виробників і трейдерів на газовому ринку, участь фінансових інститутів для здійснення розрахунків та покриття операційних і фінансових ризиків, а також для прямої участі в перепродажі природного газу. Що зараз стає на заваді?
Через війну газовий ринок в Україні працює з обмеженнями. Зокрема, стейкхолдери відмічають посилення державного впливу. Урядом заборонений експорт газу вітчизняного видобутку та збільшення ролі НАК «Нафтогаз України» в сегментах постачання газу промисловим споживачам і домогосподарствам. Складно бути хабом для Європи, якщо думати лише про себе, але Україна може стати частиною регіонального центральноєвропейського хабу разом зі Словаччиною, Угорщиною, Польщею, Молдовою та Румунією, створити такі умови, що дозволять збільшити можливості для використання інфраструктури, каже Павел Станчак, директор оператора ге те ес України з розвитку та трансформації. Станчак вважає, що для створення газового хабу недостатньо мати розвинену інфраструктуру, потрібні також прозорі процедури й умови на ринку. Це означає, що не можна з дня на день міняти дозволи чи заборони. Жоден ринок цього не любить. Якщо замовники послуг побачать дорожчу пропозицію, але на ринку, де ніхто не змінює правила протягом газового року, вони будуть нею користуватися, а про Україну забудуть, зазначає він. Коли до цього проєкту долучиться Є С? Зацікавленість європейців до співпраці з Україною на газовому ринку є, але після завершення війни. Йдеться про співпрацю довгострокову. До того ж не тільки про природний газ, а й про біометан та водень. Проте в країнах Євросоюзу також посилюється напруженість у відносинах учасників газового ринку, урядів і держрегуляторів. Причина – газова криза, що розпочалася під час коронавірусної пандемії, а потім посилилася російською агресією. Торік було вжито низку гучних надзвичайних заходів для її подолання. Зокрема, йдеться про механізм корекції ринку, зобов'язання щодо зберігання, мету щодо скорочення попиту та спільні закупівлі газу. Надзвичайні заходи щодо газового ринку Є С, запроваджені дві тисячі двадцять другого року, тепер мають бути скасовані, тому що ринкові умови поліпшилися. Хоча ринок залишається трохи напруженим. Аргументи для збереження надзвичайних заходів вичерпані, заявив Дуглас Вуд, голова газового комітету Європейської федерації енерготрейдерів. Він також висловився скептично щодо платформи спільних закупівель газу, організованої Єврокомісією. У нас є занепокоєння, що цей механізм спровокує проблеми з конкуренцією, зміцнить домінувальне становище на певних ринках національних корпорацій, якщо вони є центральним покупцем, сказав Вуд. У статті використано матеріали з презентації «Розвиток ефективного газового ринку в Україні», створення українського газового хабу, НАК «Нафтогаз України», Сергій Мінін, Леонід Нестор.